Вітаю, друзі! Чи зустрічали ви колись у своєму житті людей, які не можуть зв'язати слова докупи, які ніби хочуть відкрити якусь думку, але вона обривається на півдорозі і вони не можуть її закінчити? Дуже часто це пов'язано з тим, що люди не читають книги. Таким чином, їхній словниковий запас не збільшується і вони не можуть зв'язати слова докупи. Взагалі, чи читають наші перехожі, сьогодні дуже хочу дізнатися. Тож, не будемо зволікати, за мить побачимо результат. Поїхали! Вітаю, розкажіть, будь ласка, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звуть Надія, я підприємиця.
Я Ліза, я навчаюся в кооперативному коледжі.
Вероніка. Я займаюсь ну, там, спортом, танцем.
Мене звати Саша, теж займаюся спортом та навчаюся в школі.
Мене звати Анна, займаюся спортом.
Яке місце займає у вашому житті читання?
Ну, я думаю, що читання займає велике, вагоме місце в моєму житті. Останнім часом у мене більше вільного часу, і я насправді багато читаю.
Щотижня, коли я їжджу додому, я люблю брати з собою книгу в поїзд, і я люблю її читати. Сама улюблена книга – це «Тисяча пам'ятливих поцілунків».
Ой, ну, напевно, ну, точно не перше.
Передостання, напевно.
А що останнє?
Ой, остання школа, напевно.
Напевне, четверте, третє.
Чи є воно частиною вашої щоденної рутини?
Напевно, що ні.
Яку саме зараз книгу ви читаєте?
А останнім часом я читаю багато історичних та соціологічних досліджень. Останнє, що, мабуть, я буду читати довго ще, тому що це така, досить масштабна книга. Це дослідження Близького Сходу, історії Близького Сходу, книга у перекладі українською за редакцією відомого культуролога Умберто Еко.
Ні, прямо зараз немає, через те, що в мене зараз навчання, і в мене немає часу.
Зараз ні, але раніше була улюблена.
А зараз ні, раніше теж не було.
Зараз, напевно, ніяку.
Вау, а що вас приваблює в такому форматі, в такій тематиці книг?
Зараз такий світ, що багато людей цікавиться антропологією, так, походженням людей, розвитком їх, становленням, як взагалі відбувалось становлення людини не тільки в біологічному сенсі, а й в сенсі там виживання, формування поглядів, формування страхів, формування там ставлення до себе, до оточуючого світу. Історичні дослідження або такі культурологічні дослідження – це певна ретроспектива. Подивитися, як все починалось, як перші племена людей, з чим вони стикалися як люди, які страхи їх спонукали зосереджуватись на виживанні.
Перестати бачити горизонт, перестати бачити майбутнє.
В якомусь плані це навіть психологію так зачіпає, так?
Ну, щось десь на стику, да, зараз ми живемо в такі часи, коли дуже важко виокремити якусь дисципліну, да, назвати, що це історія, це культурологія, це поезія, чи це там психологія. Да, все має свій перетин, і наш час характерний тим, що ми, хто живе зараз, мабуть, вхоплюємо ці перетини як ніхто інший. От немає такої чистоти, да, там, наук, як це було раніше. Але я не науковець, тому це мій суто, може бути, особистий погляд.
Як ви саме обираєте книги для читання? Чи орієнтуєтесь на якісь рекомендації, чи на інтуїцію?
Я орієнтуюсь і на рекомендації. Наприклад, рекомендацію скористалась недавно і купила український переклад книги Стівена Пінкера про «Найкраще в нас», вона так називається. Це дослідження про насильство взагалі в людському середовищі. Теж такий погляд від ретроспективи до сьогоднішніх днів. А то це за рекомендацією. А так іноді за настроєм. От, наприклад, Жадана я читаю суто за настроєм. Так як і всі українці, мабуть, читають його.
У мене є подруга Валерія, яка дуже цікавиться книгами, їй дуже це подобається. І я зазвичай кажу, порадь мені, будь ласка, книгу, яка тобі подобається або яка сподобалась, і зазвичай тоді такі книги беру.
Друзі, всім нам треба по Валерії, я вважаю.
Просто дивлюся.
На гарну обкладинку.
На кількість картинок.
Так.
Ну, саме чаще, напевно, на обгортку, на назву книги.
Чи маєте ви якогось улюбленого автора і що саме приваблює вас у ньому?
Ну, я, мабуть, маю декілька улюблених авторів. Це американський поет Роберт Фрост минулого століття. Приваблює простота в ньому. Раджу почитати. Її він є зараз в українських перекладах дуже хороших. А мені подобається російський поет Мандельштам. В українських перекладах він звучить зовсім по-іншому. Це приголомшливі речі, насправді, якщо читати їх в українському перекладі, то я дуже раджу.
Про що він пише?
Ну, і молоді, важко сказати завжди, про що вірші. Ну, взагалі, про всесвіт, мабуть, і про людину у ньому.
Тілі Коул.
Що вас приваблює у його творах?
Він поєднує в собі драму, злість, страсть, все.
Мені дуже подобається це.
Можна сказати, що він допомагає вам проживати власні емоції, так?
Так, я як читаю книгу, я таке наче сама проживаю в цій книгі.
Так, напевно, Стівен Кінг.
Що саме вас в ньому приваблює?
Ну, це просто як прикольно читати.
Напевно, Василь Стус, про його літературу. В ті часи, коли він писав, та не боявся влади.
Напевно, любимого такого автора немає.
Як змінилися ваші вподобання до читання з роками? Що вплинуло на них?
Ну, останнім часом я більше читаю українською мовою, я читала менше, і очевидно, що вплинуло на це, так, те, що останнім часом вплинуло на всіх українців, це таке повернення до значимості власної мови, використання її у побуті, самі відчути, як ти звучиш українською, як ти можеш виразити себе українською, тому що весь період фактично свого життя я була російськомовною людиною, я говорила російською мовою і, відповідно, я читала книги російською мовою. Зараз цей світ українського слова і, власне, привласнення українського слова собі – це те, що відбувається, зі мною на цьому етапі життя.
А якщо говорити про тематику книг, чи змінилася вона з роками?
Да, я більше читаю таких якби досліджень, історичних, соціологічних книг, тому що, зростає мій інтерес до антропології.
А раніше як було?
А раніше, я думаю, що я більше читала і любила поезію. Я добре знаю її і,
А цитували?
не знаю, мабуть, цитувала, але деякі вірші я знала на пам'ять, але зараз вам точно не зацитую.
Вивчаєте на пам'ять щось?
Якщо чесно, ну, до років 13 я, мабуть, взагалі вважала, що книги – це, ну, марна трата часу. <laughs> Так, це не для мене. Але потім я вирішила, що мені треба поповнювати словниковий запас, і почала якось читати. Сказала просто Лері, те, що мені треба книга, просто порадь мені книгу, вона мені дала, і з неї все почалося.
Напевно, так.
Там в дитинстві любила букварик читати, а зараз?
Ну, в дитинстві, ну, я не дуже любила читати, але так, ну, що батьки заставляли читати, то і читала.
Напевно, так, ну, тому що з роками ж друге бачення на світ, інші якісь вподобання і інші якісь теми цікаві теми для читання.
Та ніяк.
Чи є у вас така традиція читати перед сном? Як це впливає на ваш відпочинок?
Ні, я не читаю для розваг і не читаю для того, щоб заснути. Як і всі сучасні люди, перед сном я читаю соціальні мережі. На жаль, як, не завжди новини, але й новини в тому числі, як не соромно в цьому зізнаватися, але це є так.
Новини. Хотіли б щось змінити?
Менше б хотіла тримати в телефон.
Коли я читала свою першу книгу, я її читала на постоянці. Я і перед сном, і як прокинулась завжди.
І замість сну?
І замість сна, так. Зараз такого немає.
У вас читання це більше входить як в сферу відпочинку чи як в сферу саморозвитку?
50 на 50. Ну, якщо мені книга дуже подобається, то я ну, кайфую, коли її читаю. Але, ну, хочеться словниковий запас розширити.
Напевно, ні.
Ні.
Читання дописів улюблених блогерів, наприклад.
Є трішки.
Дуже іноді. Іноді.
Чи доводилось вам колись перечитувати одну й ту саму книгу декілька разів?
Ну, я думаю, що це були вірші, то якісь є улюблені, і я перечитувала їх. Також я люблю німецького автора Петера Хандке, є українські переклади також. І деякі речі я перечитувала звідти, такі дуже смислові моменти для мене.
Ні. Не перечитувала ні разу.
Ні.
А в дитинстві, мабуть, так. У мене була улюблена книга. Я її читала, напевно, рази три рази або чотири. Десь так. Ну, мені просто подобалась її обкладинка, і з часом я забувала, про що там йдеться, і перечитувала її <laughs> як в перший раз.
Ні, ніколи.
А чи чули про таку книгу Біблію? Чи читали колись?
Так, звичайно, добре знаю Біблію, тому що цікавлюся історією і читала її, думаю, що всю не один раз.
Теж ви так згадали просто про вірші, я думаю, там теж так багато все поділено на вірші. Що вам найбільше запам'яталося чи сподобалось там?
Ну, важко сказати, чи подобається мені Біблія, тому що я не належу до авраамічних релігій і не ставлюсь одночасно до Біблії як до літератури. Для мене це певне явище, певний етап розвитку людства, да, коли людство свій досвід, своє бачення світу змогло акумулювати протягом тисячоліть в такій книзі, як Біблія. Я дивлюсь на цю книгу з точки зору людського досвіду, да, що це акумульований людський досвід. От він саме такий.
Звісно, ну.
Що ви про неї знаєте?
Ой, гарне питання. Біблія? Ну, Бог, Адам, Єва, вся ця історія. Ну, в мене була книга Біблія, але в мене ще був диск, де, ну, все там записано, і я дивилась диск. А Біблія в мене там стоїть, припадає пилючкою.
Але читали, а на диску були мультфільми?
На диску був сам фільм, ну, про те, що розповідається, там слово в слово з книги було.
Так, чула, але не читала.
Ну так, Біблія — це ж Як свята книга, то не доводилось читати.
Так, звісно. Так, читала.
Що з неї пам'ятаєте?
Ну, я читала дуже давно, ще в дитинстві. Народження Христа, таке ж.
І вам цікаво було це читати про його чудеса там?
Ну, в дитинстві так. Зараз би, можливо, ще раз почитала б.
Як ви ставитесь до електронних книг у порівнянні з паперовими? На якій ви стороні?
О, я думаю, що це кожен повинен вибирати те, що йому зручно. І наш світ прекрасний саме тим, що він дає багато варіантів вибору. Так, якщо колись книжки були тільки паперові, ще давніше рукописні і передавалися там один одному, то зараз ми можемо читати в телефоні, в спеціальних пристроях.
Кожен може знайти своє, можна сказати.
Да, і паперова книжка теж, її запах ні з чим не можна порівняти.
Якщо чесно, я не люблю електронні книги через те, що якщо ти вчитуєшся, то очі починають дуже пекти. Це не дуже приємно, тому я більше ставлюсь до фізичних книг.
Хоча є такі електронні, що вони як папір на перше око.
Так, є, але все одно фізичні набагато краще.
Та добре, напевно, однаково, тому що, ну, як мені немає різниці, де читати, чи вживу, чи так в інтернеті.
Напевно, паперова книга — це ж все-таки книга, і в інтернеті можна, звісно, прочитати багато, але ну, все одно книга паперова, ти перегортаєш цей запах сторінок, і те, ну, як мала нагрузка на очі, і ну, великий зміст можна прочитати. Та ж сама книга електронна, сяде планшет або ноутбук, і тут закінчиться твоє читання.
Мені зручніше, напевно, паперові, чим електронні, тому що от електронних глаза іноді болять, а паперові, ну, зручніші.
Чи доводилось вам колись залишати читання книги на півдорозі? Що стало причиною цього?
У мене є свої критерії щодо якості тексту. А зазвичай я не куплю книгу, якщо я детально не подивлюся якість тексту, якість формулювань, наявність якихось шаблонних речей буде тією передумовою, яка мене спонукатиме закрити цю книгу і сказати, ну, це не годиться.
Так, була одна книга, я вже не пам'ятаю назву, але в ній кожна сторінка була дуже болючою для мене, бо від кожної сторінки я плакала все більше і більше. Я просто вирішила, що треба перестати читати.
Можливо, пам'ятаєте, яка це була тематика? Драма чи психологія?
Драма. Це була драма. Дівчинка з хлопцем, яких роз'єднала відстань, і які більше там не зустрілися, потім зустрілись через 10 років, там все заплутано.
Але, бачите, пам'ятаєте <laughs> сюжет. Супер.
Так, доводилося. Ну, як Перші як сторінки зацікавили, а потім вже стало нецікаво, можливо, нецікавий сюжет.
А так, просто, ну, не цікаво і нема сенсу далі читати. Просто не зачепив сюжет.
Так, було таке один раз. Просто перестала цікавити книга.
Як би ви описали своє ідеальне місце для читання?
Оскільки я тільки повернулася з Близького Сходу, <laughs> то я думаю, що це якась тераса над морем з гірським краєвидом.
Ідеальне місце для читання — це ввечері, настольну лампу включити і сісти, ну, в такій тишині почитати. Навіть музику може якусь, ну, просто музику включити в наушниках і посидіти, послухати.
Я уявляю, там обов'язково має бути тепле світло таке.
Тепле, так, і чай. Ще можна чай.
З печивом.
Ну, з печивом, само собою.
Ні, ну, можуть бути ще гарячі бутерброди, в принципі.
Ні. Ні. Гарячі бутерброди — це вже не до книг.
Напевно, якийсь, може, якийсь заклад, де не дуже шумно, небагато людей, добре світло.
Напевно, в своїй кімнаті, можливо, сама удома, коли нікого немає.
Напевно, що вдома на ліжку.
Чи є у вас мрія написати власну книгу?
Ні, мрії в мене такої немає, я прагматична людина, але, думаю, ті висловлювання, ті думки, які існують, ну, у мене є мені притаманними. Це теж свого роду книга, якусь, може, хтось колись там захоче згадати.
Була в мене така мрія, слухаючи пісні Скрябіна, те, що я хотів написати пісню для мами, але всі поети вже забрали слова. Мені захотілося самій присвятити мамі чи книгу, чи пісню, щось типу такого. Ну, поки що не на часі.
Я не так цим захоплююсь, не знаю, напевно, ні.
Можливо, як зараз всі якісь бізнесмени або відомі люди пишуть свої книги. Можливо, колись би я й хотіла написати, але про щось таке, про успіх, ну, більше не про літературу, а більше про успіх, як чогось досягнути, щось з цього.
Ну і загалом про свій досвід. Угу.
Ну, колись так, про своє життя, напевно, а зараз не задумувалась над таким.
У дитинстві, я пам'ятаю, мене змушували читати. На літніх канікулах я читала Тома Сойера. Мені це дуже не подобалось, навіть казали, що не піду на річку купатись, якщо не почитаю. Але з часом в моєму середовищі з'являлося все більше людей, які вважали, що читання – це круто. І так мене затягнуло. Тож бажаю вам знаходити час для того, щоб призупинитися у цьому шаленому ритмі, скаженому навіть ритмі життя і почитати приємну для вас літературу. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках.